Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – реалізація програмного проекту відповідно до розробленого сценарію. Сьогодні ми з вами будемо виконувати перший проект із серії проектів, а саме трьох проектів. Сьогодні перший проект на тему «Відгадай казку», тобто як гра. Завдання проекту ви бачите зараз на екрані. Виконувати ми будемо в онлайн-середовищі Scratch, посилання на яке я залишаю в описі під відео. Тож зараз пропоную перейти в дане онлайн-середовище та разом зі мною виконати даний проект.
Отже, тема проекту. Запропоновані нам є три проекти. А саме проект 1, проект 2 та проект 3. Пропоную виконати перший проект. Розробити проект "Чи знаємо ми казки?", який реалізує наступний сценарій. На сцені з фоном із казки, наприклад, "Прянична хатинка", з'являється герой і запитує, хто автор цієї казки. З'являється поле для відповіді. Якщо відповідь буде правильною, чути оплески, якщо ні, інший звук. Давайте спробуємо. <clears throat> Отже, запустимо онлайн-середовище Scratch. За посиланням в описі під відео я залишу на онлайн-середовище Scratch. Відкриється в вашому випадку ось така сторіночка. Відразу закрити. Персонажа нашого котика Рудого ми видаляємо. Нам потрібно додати нову сцену. Для цього ми обираємо тло і обираємо "Обрати тло". Так як зображення відповідного немає пряничного будиночку, тому відкриємо нову вкладочку і напишемо "Пряничний будинок".
Зображення. І оберемо будь-яке зображення. До прикладу, от таке. Правою клавішою мишки на зображенні і зберегти зображення. Як? Запитує нас, де зберегти. Підписуємо пряничний будинок. Зберігаємо папку зображення. Цей ПК. От, збереглося. Повертаємось до нашої вкладочки. Назад. Аналогічно тло. І обираємо вивантажити тло. Відкривається меню. Обираємо папку зображення. І шукаємо наше зображення пряничний будинок. Відкрити. З'явилося наше зображення. Збільшуємо його. Або хай залишається так. Повертаю перше тло, видаляємо. Повертаємося код і додаємо персонажа. Персонажа давайте додамо того, кого забажаєте. Тобто кожен свого. До прикладу, качечка. Тепер обираємо події. Коли натиснуто прапорець, вигляд, говорити привіт впродовж 2 секунд. Замість слова привіт пишемо привіт. Хто? Скажи, хто автор цієї казки? Знак питання. Готово. Тепер перейдімо у керування і обираємо якщо і то інакше. От, ми його додали. Обираємо оператор. Якщо. Тепер обираємо датчики і додаємо запитати, як вас звати. Замість як вас звати, як звати автора казки.
Якщо ми розміщуємо оператор із дорівнює, де одне в нас буде перше, ми напишемо автора пряничного будинку. Пряничний будинок, щоб дізнатися, можемо відразу написати казка Шарль Перо. Отже, ми пишемо Шарль Перо через 2 R. А дорівнює обираємо датчик і відповідь. Готово. Тепер, якщо це буде вірна відповідь, потрібно, щоб говорити замість привіт пишемо вірно, вірно, крапка. І обираємо звук, відтворити звук. У нас показує duck, а нам треба інший. Обираємо звук, обираємо додати і шукаємо аплодисменти. Отже, обираємо усі, пишемо up англійською і обираємо clapping, ось, аплодисменти. Додаємо, duck видаляємо, повертаємось до вкладки Код і обираємо відтворити звук clapping. Інакше з вигляду додаємо говорити привіт неправильно, неправильно, вибачте. І додаємо так само звук, відтворити звук. Додаємо ще один якийсь звук, будь-який на ваше бажання. Я от, хай буде тривога.
Код і обираю тривогу. Готово. Перевіряємо, запускаємо. Привіт, скажи, хто автор цієї казки, як звати автора казки. І пишемо там Роман. І неправильно. Якщо ми заново запустимо, нас знову наша качка запитує, ми пишемо, що це Шарль Перо. Знову неправильно, значить неправильно ввели слово. Шарль Перо. Ага, давайте змінимо місцями відповідь і напис Шарль Перо. Іноді виникає, що під час виконання вашого проекту виникають отакі помилочки. Тому і потрібно перевіряти. Шарль Перо. Все вірно. Все працює. Тепер вивантажимо наш готовий проект на комп'ютер і продемонструємо результат вчителю для отримання позитивної оцінки. Аналогічно ви можете підставити будь-яку іншу казку, яку забажаєте, яку знаєте, і створити подібний проект. Отже, вивантажуємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Відкриваємо папку з файлом, правою клавішою мишки і перейменувати. Проект казка. Готово. Не забудьте показати вчителю для отримання позитивної оцінки. Крім того, я вам обіцяв, що по завершенню уроку ми ще попрацюємо із студією коду. Для цього я теж в описі під відео залишу посилання на студію коду, відкривши яке, ви побачите отаку сторіночку. Тут можна попрацювати і погратися. Пропоную спробувати повиконувати завдання із різних курсів. Можна попрацювати по курсах інформатики за бажанням.
Можна пограти в от такі цікаві ігри. Пропоную, якщо ви любите мультик «Крижане серце», спробувати «Крижане серце». Хто грає в Майнкрафт, можна скористатись Майнкрафтом. От, будь ласка, відкрилась програма. Обираємо будь-яку подорож, до прикладу, подорож героя. Відкривається відразу наша історія. З'являється невеличке вступне відео, яке вам бажано переглянути, щоб знати, про що йтиме мова. Воно невелике, всього лише 3 хвилини. Я його не переглядатиму, бо вже бачив, а ви ж, будь ласка, перегляньте. Переглянувши, закриваємо відео і обираємо персонажа, яким будемо грати. Це Стів або Алекс. Обираємо Стіва і перше наше завдання. Гравець Стів опинився в пастці всередині будинку, і тут у пригоді стане агент. Прикріпіть блок «Рухатись вперед» до блока, коли запущено в робочій області, щоб агент став на притисну пластину. А потім натисніть «Запустити» та скористайтеся клавішами зі стрілками, щоб вивести гравця Стів з будинку та забрати скриню. Спробуємо. Отже, ми бачимо, от наш персонаж, йому треба, от він, стати на дану площадочку. А потім виведемо нашого персонажа. Додаємо рухатися, натискаємо «Запустити». Двері відчинились, а тепер стрілочками виводимо нашого персонажа з будинку. І рухаємося до відповідної скрині. Вітаю! Перше завдання завершено. Аналогічним чином натискаємо «Продовжити» і будемо виконувати друге, третє і до 10. Я не буду зараз виконувати, але рекомендую вам спробувати виконати ці завдання. А мені в коментарях, будь ласка, напишіть, чи вдалося вам пройти всі 10 рівнів даної гри, і чи сподобалася вам дана гра, і як вам враження від цієї гри.
Виконання нашого сьогоднішнього уроку завершується. Вдома повторіть розділ 3 з підручника з інформатики для 6 класу для кращого засвоєння вивченої теми. Також Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал та залишити свій коментар. На цьому ж я з вами прощаюся. Бажаю вам успіхів в вивченні інформатики та до нових зустрічей! А тих, хто бажає підтримати мій канал копійкою, в описі під відео залишаю посилання на Buy Me a Coffee, де можна здійснити одноразовий донат.